Вітаю вас, 15 у Києві і час новин далі до вашої уваги. Отже, Київ оговтується після однієї з найбільших ракетних атак ворога. На столицю летіли десятки ракет, і це був різний тип. Вороже заліззяччя наробило чимало лиха. Біля понівеченої багатоповерхівки у Солом'янському районі Києва перебуває наша кореспондентка Аліна Шишова. Вона зараз на зв'язку зі студією. Аліно, яка остання інформація щодо постраждалих і чи дозволили мешканцям бодай забрати свої речі?
Катю, вітаю. З тієї сторони будинку вже у людей повибивало шибки, і з цієї сторони у дворі велика вирва. До неї з безпекового питання нас не підпускають. Біля будинку зібрались люди, аби у чергу, аби забрати свої речі з будинку, але їх пускають тільки з представниками поліції. Мешканка Ольга нам живе на другому поверсі і тому змогла самотужки вибратись. Вона нам ось що розповіла.
Сначала гул сильный был, а потом, ну, поняла, что я пошла в ванную как раз в этот момент. И я только поняла, что, ну, посыпалась на меня штукатурка, я начала кричать, с мужем по телефону говорила. Выхожу, и я просто вижу, что квартиры, ну, просто все выбито, двери входные выбиты, окна выбиты, но все выбито, и волной животных с квартиры просто вынесло. Собаку я на улице нашла, а кошку я до сих пор не знаю, или она в квартире где-то, или она убежала, спряталась.
Ольга таки знайшла свою кішку, але тепер не знає, де її подіти, адже вона тепер не розуміє, що далі буде з нею. Наразі на цю годину 48 постраждалих, 134 людини евакуювали та вже двоє загиблих. Квартири мешканців в когось менше постраждали, в когось більше. Хтось покидав свій будинок, у чому прокинувся, а хтось навіть не взяв ніякі документи. Ми поспілкувалися з однією з мешканок ще, і ось що вона нам розповіла.
Я лежала у себе на ліжку в кімнаті, яка виходить на школу, на вулицю Мокра, не в двір, а на вулицю Мокра сюди. І я почула дуже гучний удар. І після цього я відкрила очі і побачила, що в мене повна квартира диму. Ну, воно диміло. І двері, я встала і хотіла вийти, але двері мої всі і на підлозі було повно всього, і я через це перелазила, дійшла до дверей, спробувала їх відкрити, але я не їх, ну, настільки відкрила, я не змогла пролізти, бо тому що раму збило і вони, ну, заклинило, я не змогла. І я повернулася наліво, там вікна не було у кухні і решітки не було.
Зараз люди ще чекають своєї черги, аби забрати речі з будинку. Мешканці розповідають, що не знають, що робити далі, куди їм йти. Поки вони чекають, збираються до своїх близьких, у кого є, і там будуть думати, що робити далі. На цьому у мене все, Катю. Передаю тобі слово.
Дякую тобі дуже, Аліно. Аліна Шишова була з нами, наша кореспондентка. Аліна перебуває у Солом'янському районі Києва біля багатоповерхівки, яка була уражена через масований ракетний удар Російської Федерації по Україні сьогодні зранку. А по інших регіонах одна людина загинула, 50 постраждали через ранкову атаку безпосередньо на Харків. Серед постраждалих п'ятеро дітей. Це три хлопчики 9 років і дівчатка 6 і 13 років. В них вибухові травми, забої і гострі реакції на стрес. Зараз 28 пацієнтів перебувають в лікарнях, зокрема троє дітей. Медики оцінюють їхній стан як середнього ступеню тяжкості. Повідомляє про це Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації. Окупанти гатили по середмістю і попередньо запускали кинджали. Під обстрілом опинився Шевченківський район Харкова. Там прилетіло в житлову забудову. Почались пожежі. На місцях прильотів працюють відповідні служби. Вогонь загасили.
Первый взрыв. Я, жена, дочка, внучка выскочили в коридор. Только сели на табуреточки, второй взрыв, все рушится, все падает, пыль. Внучка и дочка пострадали, у дочки перелом ноги, но не опасный, слава богу. Увезли четверку. Внучка сейчас в детской больнице, у нее порез.
Біля шести ракетних ударів по Шевченківському району міста Харкова. Це житлова забудова, це майже центр міста Харкова. Руйнування досить значні. Знову ж таки, це житловий фонд. На місці працюють всі наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція. Наразі будемо відповідно робити побудинковий обхід кожну квартиру, тому що знову ж таки вибуховими хвилями повибивало і вікна, і шибки, тобто руйнування досить значні житлового фонду. Тому відповідно прогнозуємо, що кількість постраждалих буде збільшуватися і тих, хто будуть звертатися до фактично медичних наших закладів.
Одна із наймасованіших атак від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 99 ракет летіли вбивати українців цього ранку. Повідомив про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Бомбардувальники Ту-95МС вийшли на рубежі і запустили ракети Х-101, Х-555, Х-55. Далі полетіли 10 аеробалістичних ракет «Кинджал». Також ворог атакував з моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 балістичними ракетами «Іскандер-М», С-300 і С-400. Сили протиповітряної оборони знищили 72 ракети. При цьому спопелили всі ворожі кинджали.
І масований удар по Україні прокоментував президент. Зі слів Володимира Зеленського, системи протиповітряної оборони врятували щонайменше сотні життів. За кожне ж забране життя Росія відповідатиме.
Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
На Київщині загинули двоє людей, 16 звернулись по медичну допомогу. Серед них восьмирічна дитина. Повідомляє про це голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко. Під час атаки пошкоджено 16 приватних будинків, 11 багатоквартирних, дві школи і понад 60 машин. А ще складські приміщення, церква і низку підприємств. Без світла перебувають 58 родин. Розтрощені будівлі, уламки скла і десятки згорілих машин. В мережі публікують відео руйнувань в Подільському районі Києва. Понад 30 машин згоріли в одному із автосалонів. Будівля вщент зруйнована. Раніше Київська міська військова адміністрація повідомляла про пошкоджені магістралі водопостачання в Подільському районі і також, що там перебило газову трубу. Сьогодні окупанти випустили ракету Х-101, виготовлену у четвертому кварталі 2023 року. Інформує про це Defense Express. Це свідчить про те, що росіяни хотіли накопичити запас ракет для масштабних обстрілів, тому була така пауза у масованих ударах. Росіяни намагаються приховувати час виготовлення і походження комплектуючих, які вони використовують для виробництва крилатих ракет. Цю інформацію можна дізнатися із серійного номера ракети. Натомість окупанти стирали його болгаркою. У Defense Express кажуть, що пуск Х-101 не свідчить про вичерпання ракетного арсеналу у росіян, але темпи поточного виробництва впливатимуть на інтервали між можливими наступними ракетними ударами росіян. Лицемірна Росія звинувачує інших у геноциді, а сама бомбить міста і вбиває цивільних. Так на ракетну атаку Москви відреагував посол Чехії в Україні Ян Ліпавський. За його словами, Росія хоче, щоб західні партнери втомились від війни, але цього не станеться. Авіаудари росіян засудили також посли інших країн. Амбасадор Британії Мартін Гарріс запевнив, що атаки росіян лише зміцнюють рішучість українців захищати свою землю і свободу.
Посол Євросоюзу Катерина Матернова зазначила, що Україна потребує більшої підтримки, щоб врятувати життя людей. Президентка Молдови Майя Санду назвала напад жорстким і тим, що спричиняє смерть і руйнування. Тоді як генеральна секретарка Ради Європи заявила, що удари по цивільних об'єктах – це воєнні злочини і серйозне порушення міжнародного права. У представництві ООН натомість стривожені тим, що Росія б'є по критичній інфраструктурі перед настанням сильних морозів.
Для народу України новий рік розпочався з утрат, болю та розпачу. Третій день поспіль через масштабні повітряні удари Російської Федерації гинуть люди, зокрема діти, і зазнають пошкоджень будинки та інша цивільна інфраструктура. Від імені гуманітарної спільноти я ще раз підтверджую наші зобов'язання продовжувати підтримку народу України, який страждає від руйнувань, спричинених вторгненням Російської Федерації. І сьогодні я думками з родинами та друзями загиблих та поранених, а також з тими, хто непокоїться про тих, доля кого ще невідома.
Лицемірна Росія. Вона звинувачує інших у геноциді, а сама знову бомбардує цивільні цілі в Україні та вбиває невинних. Хоче, щоб ми втомилися від війни і махнули рукою на українців, але цього не станеться ні цього року, ні коли-небудь.
Путін зустрічає 2024 рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна.
На рішучі дії з боку західних країн очікує міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Так він закликав партнерів здійснити 5 кроків у відповідь на російську агресію. Зокрема, якнайшвидше дати Україні додаткові системи протиповітряної оборони, боєприпаси та бойові безпілотники усіх типів. Також глава МЗС попросив ракети з дальністю від 300 і більше кілометрів. А заморожені російські активи мають бути конфісковані і піти на допомогу українцям.
Workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Російських же дипломатів треба ізолювати в міжнародних організаціях і столицях.
Something that's been taking place in this area for more than a century.
Все це дасть зрозуміти країні-терористі, що міжнародна спільнота не закриватиме очі на убивства мирних жителів, наголошує Дмитро Кулеба.
The Washington Factory continues the proud tradition that stretches back to the early Belgians.
Крим стане центром тяжіння війни у 24-му році, заявив про це президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для видання «Економіст». Каже, Україна сконцентрується на зниженні військового потенціалу Росії в цьому регіоні. Президент зазначив, що Україна вже досягає неймовірних перемог на півострові, і лише за останні 4 місяці було знищено п'яту частину Чорноморського флоту Російської Федерації.
To save and to have more successful steps in the Black Sea, to continue success on Crimea, on the south.
Володимир Зеленський попросив у західних партнерів крилаті ракети «Таурус».
I can't tell you exact details, but we will do it.
Журналісти зазначають, що ця зброя допоможе Україні зруйнувати Керченський міст і розірвати сухопутне сполучення між Кримом та Росією. На запитання, чи будуть переговори з Москвою у 24-му році, Володимир Зеленський відповів, він не бачить будь-яких фундаментальних кроків до миру з боку Російської Федерації, а тільки кроки країни-терористки.
Це не момент дискусії, компромісів чи не компромісів, тому що ми не маємо жодних принципових кроків до миру з боку Росії. Ми повинні що, просити Росію не нападати на нас? Щоразу, коли Росія може напасти на вас, ви повинні бути готові. Чому у мене така реакція? Бо всі їхні кроки значать щось інакше. Путін відчує свою силу і з'їсть вас повністю. З усією вашою свободою, ЄС, НАТО, демократією. Забудьте про це. Я не бачу сигналів миру. Я бачу лише кроки країни-терориста.
Енергетики ДТЕК повернули світло в домівки 250 тисяч киян. Зараз без струму залишається частина Куренівки, але фахівці кажуть, що вони будуть надалі усувати наслідки ворожої атаки і повернуть повністю електропостачання до 5-ї години вечора. 4 винищувачі F-16 підняла у повітря Польща. Повідомляє про це оперативне командування Збройних сил Польщі.
Стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более 4600 единиц.
Все через масовану ракетну атаку Росії по Україні. Близько 5:45 зранку злетіла американська пара літаків із бази в Лаську.
И цифра эта не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый F-16 даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца Lockheed Martin, так и заводов нескольких других стран.
І о 16:15 злетіла друга пара винищувачів із бази у Кшесині. Атаку Росії польський уряд розцінив як загрозу власній території і таким чином хотів убезпечити країну від ймовірної небезпеки.
Посмотрим, как эта любовь зарождалась. Конечно, как и положено в романах о вечной летце, сегодня мы наконец подбираемся к истребительной авиации четвертого поколения.
Збройні сили Польщі також попередили співгромадян про підвищений рівень шуму, особливо у східній частині країни.
Просто очень популярной боевой машине, которую знает любой школьник.
Але винищувачі не задіяні були.
Но у всех американских истребителей четвертого поколения история F-16.
Українські захисники не тільки мужні і сильні, а й винахідливі. Ми не тільки нищимо ворога, а й рятуємо людське життя. Як за допомогою дрона врятували військового із ворожого полону, розповів боєць 95-ї Поліської бригади десантно-штурмових військ.
Ними ми не тільки успішно нищимо ворога, але ще й рятуємо людське життя. Ситуація була в наступному. На наших сусідів, на сусідні підрозділи був штурм противника, і противник зайшов в траншею. Взагалі це був дуже небезпечний для нас напрямок, тому що з тої траншеї відкривався вихід у фланг на наші позиції, і було прийнято рішення запустити три екіпажі дронів, допомогти сусідам відбити штурм противника. От, коли наші дрони вже були над позиціями, ну, вже тоді противника, тому що він зайняв траншею, ми побачили картину, що одного є військовополонений, він боєць там сусідньої нашої бригади, його зв'язали, положили в траншею, ну, було прийнято рішення тоді знищувати ворога скидами, от, безпосередньо точечно відпрацювати. Наші екіпажі відпрацювали, було успішно знищено противника повністю, дуже було багато поранених у них. Ті, хто залишилися вцілілі, штурмова група відійшла. Далі ми побачили, що військовослужбовець зрозумів, Що вже йому нічого не загрожує, що противник вже знешкоджений, почав розв'язуватися і старатися вийти з позиції. Ну, ми в свій слід, у нас залишився один екіпаж зі скидом, який там контролював цю ситуацію. В нього була граната з собою ще причіплена до Мавіка. Ну, і почали йому мерехтіти ліхтарями з дрона, щоб він зрозумів, що це свої, що не слід лякатися. От. Він підняв голову, побачив, що свої, і запитав, типу, в яку сторону, там, вліво чи вправо, руками показав. Ми розвернули камеру дрона, полетіли вліво, ну і так він почав виходити з позиції. Пізніше, під час виходу його з позиції, він викотився з траншеї, ну і наткнувся на ворога, він був з іншої сторони траншеї, і показував йому рукою, типу, <laughs> не знаю, там вже вернися на місце, куди ти, що ти робиш. Ну і так, оскільки у нас був ще один скид, ми скинули по ворогу. Ну, я так підозрюю, що він був 300, тому що він відбіг, упав під дерево і далі вже там лежав під деревом. Ну і успішно далі вже виводили військовослужбовця там до бліндажа в безпечне місце, де група вже забрала його. Треба зорієнтуватися, що йому нічого не загрожує, що противника поруч немає і що потрібно виходити, тому що в полон здаватися. Ну. Взагалі це була ідея самого пілота. Типу, сказали, ну, був якби відданий наказ йому, що потрібно його вивести, полоненого. А як ти це зробиш? Ну, потрібно якось імпровізувати, щось робити, щось придумати. Запитали, що можна зробити. Ну і пілот, це був Кевін з нашого Збуара, 95-ї бригади. Він зорієнтувався і почав мерехтіти ліхтарями, і цей полонений наш там військовослужбовець, який був, він теж не розгубився, зорієнтувався, що це свої, тому що мерехтять ліхтарями йому, і зрозумів, що можна там якось вже комунікувати.
Збройні сили України ліквідували вже 810 окупантів за минулу добу. Повідомляють про це у Генштабі. А загальні втрати особового складу ворога від початку повномасштабного вторгнення вже сягають майже 361 тисячі. По техніці за добу росіяни втратили 7 танків, також 13 бойових броньованих машин. Наші захисники ліквідували зо півсотні ворожих артилерійських систем. Також в окупанта мінус 2 реактивні системи залпового вогню. Також вони втратили одну систему протиповітряної оборони. 53 ворожі безпілотники знищили українці у небі. Також сили оборони збили одну крилату ракету. Росіяни втратили 35 одиниць автомобільної техніки і автоцистерн. І по спецтехніці ворога за добу втрати у 7 одиниць. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі, і за хвилиночку ми перейдемо до розмовних студій.